Діти, а тепер ми з вами давайте розкажемо Наталочці і Петрику, де береться одяг. А вони не знають. Так, одяг купляють в магазині. Молодці! Діти, а ви були в магазині, де продається одяг? Купляли вам батьки? Так. Я впевнена, що ви були в такому магазині. Діти, а скажіть, як себе треба вести в магазині? Так, чемно, не шуміти і бути якими? Вихованими. От умнички. А ще розкажіть Петрику і Наталочці, як треба доглядати за одягом? Що треба робити? Так, його треба чистити і що? Прати, щоб він був чистий наш одяг. А це добре, це чистять і пруть одяг дорослі, мама або тато. А діти що роблять з одягом? Як поводяться, коли приходять з прогулянки? Так, Наталочко і Петрику, щоб ви знали, що наші дітки складають свій одяг, вішають свій одяг у шафу самостійно, вже можуть це робити. І дуже акуратно з ним поводяться. Чому? Тому що на прогулянці завжди треба виглядіти охайно. Молодці! Я впевнена, дітки, мені вже фото присилали діти, де вони на прогулянці в зимовому одягу. Дуже чистий, акуратний одяг і теплий. І я впевнена, що такі дітки ніколи не замерзнуть на прогулянці в зимовий час. Чекаю від вас далі фото, в якому одягу ви перебуваєте взимку. І Наталочці, і Петрику теж буде цікаво подивитись ваші фото. До побачення, діти, до зустрічі!